Всім доброго запухшого ранку, я нарешті добрався до Києва і зараз ой, сьома тридцять, і я зараз буду йти до Саші, я надіюсь, він вже проснувся і відкриє мені двері. Буду такий ранішній заліпший гость. У мене тут є подарочки для нього. Е, зараз зайду кави вип'ю, сюди в глотку літр і буду їхати до нього. А, а ще в мене сьогодні дуже важкий день. Е, В другій годині ми десь виїжджаємо з Вовою на Кіровоград. О, а з Кіровограда на Шполу, а з Шполи на Київ і знову на Львів. Ну, коротше, час пригод починається. Стою, чекаю таксі біля Макдональдса. Я, до речі, в шоці, е, в Києві таксі. Мені зараз до Саші доїхати тридцять гривень. Я навіть не думав, що є такі ціни на таксі ще й досі. А ще тільки що до мене підійшов якийсь мужичок, просить е, гроші. Я такий: салям алейкум, типу, помоги мені, брат, туди-сюди, Аллах тобі оддячить. Я такий кажу, так я не мусульманин. Він такий: блін, да, а так похож. <laughs> Ну, чим я можу бути похожий на мусульманина, чесне слово. Аллах акбар. Ну, нарешті вже добрався, от, такий тільки що був прикол, їхав з таксистом і виявилося, що він із Львова родом і сорок років жив у Львові, тепер живе в Києві. І, коротше, ми з ним проїхали, він навіть в мене грошей не взяв. От що значить львів'яни добрі люди, правда?
Владик в детстве. Вы видите, на каком он покрывале лежит? У Влада появилась идея сделать такую же фотку, но только с Марком, уже с сыном, на таком же покрывале. И сделать такой коллаж, ну, как вы поняли.
Ну, і, і самому лягти теж на такому.
Да, так что у кого есть точно такое же покрывало, я думаю, оно есть все-таки у кого-то, потому что у нас ничего не выбрасывают обычно.
Ну, да.
Вот, вот такое, смотрите, это покрывало очень нужно будет для фотографии. Поэтому пишите в комментарии, у кого есть. Покажи, вот, одно лицо. Не-не, <laughs> улыбочка какая.
Улыбка тайм.
Вообще.
Видно, да?
Да. И на второй больше похоже. Одно лицо. Так что, если сделать вот такую фотографию, будет не отличить. Да-да-да, там скажете такси.
І от знову ж таки, дивись, якщо я зараз дивлюсь прямо, оця от хрень прямо тут от, по центру в мене розми...
Да. И будет разбитый.
розмита в мене морда буде.
Да.
Я в Києві, до речі, перший раз добрався до ця зимова країна, чи як вона там на В Д Н Х. Це де там знімали цього «Слуга народу». Коротше, заплатили сто п'ятдесят гривень. Будемо зараз дивитися на мастер-шеф діти. Якщо буде круто, якщо накормлять. Ось дзеркало, в яких я можу на себе подивитися худого. О, ні, не тут. О!
Смішна штука. Я так і не знайшов, де я худий, навіть дзеркало.
Ноги у меня, конечно.
Ого, колесом.
Да не, вообще какие-то. Ого.
І тут надо. Бля.
Инопланетосы.
Прикинь, люди дауни.
Ого.
Ми, коротше, попали на мастер-шеф, і тут, типу, Таніна нелюбима і моя нелюбима. Не, а, учасниця, ця, як її там, велика, великовата. І Івангай ведучий, коротше. Подивись, чувак, це така жирна із Донецька баришня, коротше, що всіх теж бісила. Карета чи кабіта, чи кобила, чи кабіта.
Это не Ивангай случайно?
І Івангай ведучий, коротше.
Что-то неинтересно здесь.
Ну так мы еще пойдем там, где дети.
До речі, це мастер-шеф діти, ми до жодного разу не дивились, хоча дуже любимо мастер-шеф, ну, до дітей ще не дійшли. І мене от цікавить, чи ці малі піздюки реально вміють готувати, чи це реально шоу.
Так, все начали доставать свои заначки по карманам, по
У мене вісім
Сейчас я
гривне, по две.
гривень.
посчитаю.
Про Кирюшу все больше подробностей всплывает.
Плюс вісім.
Сейчас.
Уже сорок.
И что мы можем купить на троих за сорок один шестьдесят?
Можем что-то себе позволить
Пачку презервативів.
Один, один кусочек шашлычка.
на сорок, да? Это что, арбалет?
Коротше, у нас є тридцять гривень, чи скільки там, і шість патронів, а, сорок гривень, шість патронів і нас три рила.
сорок.
Тобто кожен може по два рази. Може кожен, да? Бо в нас <laughs> на банкоматі гроші.
Ну ладно.
А.
Тут знакомое лицо у этого парня, не знаю.
<laughs>
То ли я где-то видел его.
Я теж десь його бачив.
Да. Так, моя очередь, подожди. А ну, Владик, на, поснимай. Так. А, не касаться стрелы, да? Я понял.
Да, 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 потому что она юзом пойдет.
Ага.
Потом резко отпустишь, еще.
Двойка, куда же я?
Я, до речі, знайшов те місце, про яке я казав, ось тут. Мені дуже подобається такий вигляд. Якраз це там, де «Слуга народу» знімали. Сашу там окупірувала жіночка за тридцять в возрасті. А я поки себе поснімаю.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
Ми тут Бембі знайшли.
Такие милые вообще.
Прикольні, да? Тик-тик-тик.
Ну, будь-яка камера. Можна і попу йому засунути, фотографувати. <laughs>
Після того, як ви сказали в попу йому зас... <laughs> в попу йому засунути, він щось так вухами оп-оп-оп.
Він тут стоять не буде більше.
Опачки. Каже, в тебе така палка з камерою, що оленю можна в попу засунути даже. І мужик з дитиною стоїть і такий каже, можна в попу засунути йому. Зашибісь. Речі, цієї зими у Львові снігу взагалі не було. Я хоч у Києві сніг потрогав, як він виглядає. М-м. А, красота. Скучив за снігом. На курячих ножках виходить на арену льодову.
Саша смешно, как будто на каблуках.
<laughs> На лабутенах. Давай руку. Опа. Оп, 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 оп. Все, ми йдемо вон туди. Зараз буде сракопад.
О, это точно. У меня бабушка в селе говорила так всегда: на гололед сракопад.
Да-да-да-да. Пішли у столиці із друзями на каток, зразу було видно, в кого в селі був ставок. Йоу, йоу.
X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if he did it. Damn right, and I do it again. Cause yeah. I am life, so I got to win. Break.
У нас такі богемські бургери.
Попробуй, очень вкусный соус.
Ммм.
Не хочешь?
М.
Йолки-палки.
Ой, какой же он вкусный.
Оце реально я мечтаю, щоб у Львові відкрили щось таке схоже.
Да.
Я зараз говорю, а в мене тупо, блядь, слюні течуть по бороді.
Блять, он такой вкусный.
Да.
Дивіться, яка. Недавно Тані показував в інтернеті отаку фотку якого бургера, я кажу, бля, як я хочу таку херню. Коротше, я почну їсти, тому що в мене вже все, я течу. Йопта. Правда, проти світла ніхера мене не буде видно. З нього тупо капає, коротше. Такий смачний, блін. А. Всі, хто зараз дивиться, мене проклинають. Особливо, хто голодний.
Ну да.